Доброго вечора, комусь доброї ночі. Давайте продивимось, що на серці, що під серцем, що в думках саме про вас. Спочатку ми зробимо сигніфікацію вашого партнера, партнерки, кого ви забажаєте побачити, почути, а потім і вас до цієї людини, як ви відноситесь, і потім, що на серці, що під серцем, і що в думках. Ну так, комбінований такий розклад. І так, ваш партнер до вас в яких енергіях зараз знаходиться? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про те, що людина дуже багато чого думає. Тут дуже багато безсонних ночей, людина в страхах, людина в невідомості, людина, знаєте, ви у нього чи у неї можете, коли ця людина думає про вас, у цієї людини дуже багато страхів. З чим пов'язано, я не знаю. Тут може бути будь-що, але ці страхи насамперед саме собі можуть бути надуманими, або хтось, знаєте, як внушає. І людина постійно може просинатися, тому що йому, йому чи їй не дається спокою. Навіть уночі людина може просинатися з думками. Страхи, тут може бути кошмари навіть снитися. Людина стоїть на виборі. Двійка пентаклів – це взагалі про вибір, це про коливання, це про балансування з одного боку. А дев'ятка мечів, так? Це може стосуватися як і коливання і між партнерами, так і може коливання бути в будь-якій сфері. Так, що тут? Ну, людина знаходиться в зоні комфорту, тобто зараз не чіпайте мене, я взагалі відбудував кордони, і тут до мене якось зараз достучатися не можна, тому що я хочу побути на самоті. Дуже багато думок, дуже багато. Людина стоїть на виборі. Таке враження, що людина постійно стоїть на виборі. Знаєте, звикла балансувати. Може людина перебувати ще, знаєте, в такому стані, коли а, постійно в гойдалках, знаєте, від яких вже може навіть тошнити. Американські горки. Так, а, в яких енергіях ви до цієї людини?
Дружба, жвачка, провести так добре час, як друзі, поспілкуватися. У вас тут все закінчилося, так розумію, так, завершилось. Ну, напевно, ви прийняла такий, ви прийняли а, такий от, замість цієї людини вибір. Поки людина коливалася, ви думаєте більше про духовне, тому що тут жрець вийшов після світу. І ви, знаєте, в такому настрої, що моє, то буде зі мною. Що не моє, ну, це таке життя. Ну, завершилось у вас дуже такий етап в житті, дружній. Я не знаю, хто ви один одному. Тут я можу здогадувати, що по жрецю ви могли вважати, що це чоловік, наприклад. Або е, повертайте чоловіки на, на себе, так? Тобто ви вважали цю людину серйозною, тобто серйозно ставились. Але я так розумію, після того, що тут могли бути трикутники, наприклад, ви закінчили цей, знаєте, хоровод, вибираючи себе і зростаючи в духовному сенсі будь-чого. Вам потрібна стабільність, вам потрібно таке враження, зрозуміння, а не оці вибори незрозумілі, чи коли людина не знає сама, чого вона хоче. Що загадане вами людини на серце щодо вас? Шестірка пентаклів – це про те, що людина або потребує допомоги, або вона допомагає. І також можу сказати, що на серці про баланс, лицар пентаклів на серці і трійка жезлів. Людина, знаєте, розуміє, що тут потрібно вкладатися. У вас, напевно, був дисбаланс в відносинах. Ну, я бачу, чому людина хоче стабільності, потрошечки вона планує до вас з вами йти в майбутнє. І людина на серце, у неї стабільність. Людина або хоче вам щось запропонувати, знаєте, як віддячити, або людина а, тут більше віддячити, або щось вирішити стосовно а, цього балансу, можливо, щось вам запропонувати, щоб якось задовольнити, тому що людина, вона планує на серце рух вперед, але ще думає, чи сам, чи з вами. Що під серцем у вашого партнера, партнерки щодо вас? Під серцем доленосна карта, рухлива карта. І також говорячи, то, що у вас циклічні відносини, доленосні відносини, так би мовити, ви постійно якось заходите в це коло і виходите, заходите, виходите, тому що ви не проходите кармічні ваші уроки, тому що ви не можете зрозуміти, що потрібно насправді. Тобто ви, можливо, вже зрозуміли, і тому ви вийшли з цих відносин і пішли в розвиток. А людина таке враження, що вона, вона взагалі не знає, чого вона хоче. І вона розуміє, що під серцем вона розуміє, що ви доленосна людина, але з вами постійні ці гойдалки, постійне коливання, у вас немає стабільності, якої ви прагнете, і він прагне, хоча він не знає просто, як до цього дійти. Що ще під серцем? Ну, задоволення, кайфово до вас. Ну, ви наповнювали цю людину, причому ви стільки віддавали йому енергії, тут і гроші, і кубки, тобто тут людина задоволялась, вона наповнювала з вами і розуміє, що ну, якщо людина не глупа, то вона може навіть розуміти, що ви наповнювали, ви надавали цю енергію, а ця людина могла цю енергію вкладати і а, отримувати за це дивіденди, так би мовити, заробляти гарно. Тобто розуміє, що ви не просто так з'явилися в її або в її житті. Це король а, Пентаклів. Щодо до вас, можу так сказати, людина під серцем має до вас стабільність. Він розуміє все серйозність щодо ваших відносин. Так, що в думках щодо вас? А в думках піти, відійти. Тобто людина взагалі думає або згадує про те, що людина, ну, ваш партнер, він пішов. Пішов від того, що було. В роботу, в заробіток грошей, в своє майбутнє, так би мовити, я вистраюю, я зараз от буду вдарятися в працю задля того, щоб менше там думати. Тобто людина зараз більше зациклена на стабільності і на заробітку. Ну, тому що, щоб оці от думки, які йому, йому їй не дають спокою, ну тут більше йде енергія чоловіча, я можу так сказати, до речі. Тому я так говорю, як До жінок. Людині не дає спокою, дуже багато думок щодо вас. Він може згадувати час від часу, і таке враження, що ви просто навіть поселилися в його голові, не даєте спокою. Він думає постійно про те, що він зробив. І він, щоб відігнати всі думки, просто а, в працю вдаряється, в щось, щоб ці думки, як би мовити, ну, відштовхнути. Ну, тому що він кохає вас, і ви кохаєте, ну, на його думку. Тут є почуття.